Шановні глядачі, я вас вітаю. З автомобіля, котрий нас привіз, все необхідне чемно забираємо і знову вирушаємо з вами в ліс. І ми вже йдемо по лісі з вами. Не сам я. Однокласник попросив взяти з собою, зветься він Богданом. І його кориш. Він як я, Василь. Он на дальнім плані Василь, а ближче Богдан махає рукою. Візьми, діду Панасе, нас з собою. І не відмовиш, ми ж разом росли. І вже гору долаєм за горою. Ще трішки і скажу я. Все, прийшли. Ще раз доброго дня, шановні глядачі. Ми вирушаємо на маршрут трішки дальший, де лунатики не ходять. А поки йдемо буковим лісом, обравши відповідний маршрут. Можливо, щось буде попадатися і по дорозі. Ну що, панове, ще по дорозі до територій, на які ми вирушаємо, мені пощастило знову знайти грибочка. Цього разу наш біленький виглядає ось так. Так. Сунемося. Пари нема. Як я і обіцяв, доповідаю. Ми вже прибули в бажані місця. Що разом з хлопцями я назбираю, покажемо. Дивіться до кінця. Починаємо сьогодні, шановні глядачі, ми з березнячка номер 1. А в номері 1 знаходимо червоного раз, червоного д. Ох, який він глибокий. Два. Червоний у нас номер 3. Ось і у нас номер 4. Є вроді й п'ятий. Так, пляшка нам не потрібна. Ох, ті пляшки горенько. Ось таких 5 штучок для початку в березні. Так як березнячок минулий раз нас зустрів гарно, по бучині зараз важковато, тому я зараз починаю по березняках. Чому я сказав номер раз? Тому що ми підемо ще один. Другий березнячок. Тут є і білий, і козарики. Йдемо.
Поки ми продовжуємо червону епопею, шановні глядачі. Все-таки березина — це любимий ліс для козариків. Ось є і другий. Хоча тут теж дуже гарно ростуть білі. Але все-таки основний продукт у березнячках — це червоняки. Тут є і третій. А ось тут я вам показую і четверту. Ось такий. Є і підберезнички, які я казав минулий раз. Вон один. Я їх не беру, бо вони не доїжджають. От і другий. Вони м'який гриб, мнуться і все. Ідемо. А це, шановні глядачі, мені здається, що ми вже вийшли і на пана білого. Підберезник такого кольору не дає. Так, це він. І не на білого, а на білих. Бо є поруч іще одненький. Тут уже й сумнівів нема, що це він. Ось. Зламалася нога, і нога вроді неважна. Та, нога нікудишня. Шапочку подивимося. Кладемо поки. А це у нас продовження, шановні глядачі. Перший. Це у нас другий. Ножки неважні, вже бачу. Цього я щойно нечайно зачепив. Збив третій. Та, ножки всі відійдуть. Це вже видно. Ось тут у нас номер 4. Тут мокро дуже і нога не витримує. Тут у нас номер 5. Оцей вже більш-менш. І ось тут номер шостий під іменем Тверда нога. Так, є і 7, і 8 вроді би. Я їх не бачу. Так, це у нас номер 7. І це у нас номер 8. Білі чи червоні? Білий вроді. Ось так. Ну і кошик вон поруч. Там ми були знайшли два. Тобто сім'я із 10 штук. Гарно?
Де я був розтрощив ножку того першого гриба, що я казав, не важно. Тут був ще один, бачите, але він уже все. А ось тут я ж кручуся, нема куди спішити. <coughs> Я побачив іще біленького. Це все я в радіусі 4-5 метрів. Працюю поки, нікуди не біжу. Просто гарно оглядаю територію. Бо я зразу побачив, почав зйомки, а вже потім почав оглядати. Ще отакенький. Ножка вроді гідна цього разу. Ну, цього вам покажу уже зірваного, бо там було дуже незручно нагинатися, нахилятися, і я не знав, що це. Це було під листочками, а вже коли витягнув, думаю, то вже покажу. Ось такий. А до біленьких хочеться і червоненьких. Чи не так я говорю? Так, так. О, одненький, а тут і другенький. А, є й третенький. <laughs> Хе-хе-хей. Я хотів листя прикрити, воно третенький. А ось тут <coughs> щось залітає до рота. Є й четвертенький. А з ним, друзі, я не знав, є й п'ятенький. Маленького там ще за собою сховав. Ось такий варіант. Знаходять і мої хлопці гриби. Я уже радий. Бо дуже хочеться, як хтось зі мною є, щоб також знаходили. О, посуваємось далі. Ось що робиться вже в кошику. Бачите, як мені білі підтягнули гарну кількість. Кладемо. І цих кладемо. І далі йдемо. І ще парочка козариків червоних, друзі. Ось таких, бачите, з різної родини. І темніший, і світліший. Так. І ось тут і ще один. А коли я готувався вам знімати червонячків, я вроді би запримітив. Ні, я думав, що то біленький. Отак він виглядав дуже на білого, правда? Згідний. А це підберезничок. Добро. І знову, друзі, наші червоненькі. Ось така. Знову молоді. Бачите, я 2 дні тому тут був і знову молоденькі. Гляньте, оцих я пройшов і був не запримітив. А тут іще два. Ха-ха. Як я їх не бачу. Ось.
Дуже його погано видно в цих листях. Листя зараз мокре. Добре, хоч сьогодні на голову не падає. І листя темніше, і їх не дуже добре помічати. Але хто захоче, той помітить. До кошика. І йдемо. Каже Василь, у мене козарики по одному. Я кажу, а в мене по одному ще не було ні разу. А от дивіться, знову три. О. От четвертий. А ви думаєте, я з вами розмовляю, дивлюся, що я знімаю? Ні. Я дивлюся по сторонах в той бік, в той час. Бо тут є іще одненький. О! А в мене ще одного Васьок не попало ні разу. То два, то чотири, то п'ять, то три. Ха, дивися поруч, може ти одного зірвав, пішов. <laughs> Добре, йдемо далі. Компаньйон Василь був недалеко, я кажу, Васьок, уже і я знайшов першого одинокого червоняка. А коли я нагнувся, а це не червоний, а це у нас біленький. О, і ножка тверда, це вже тішить. Не такі вже, як там попалися неважнецькі. Так, шукаємо пару. Не знайшов я до того білого парочки, але знайшов і я вже одинокого червоного. А Василь каже, він не одинокий, від нього другий пара росте коло мене. <laughs> Так, ми далеко один від другого не відходимо. Ні, в мене своя пара є, Васильчик. <laughs> У мене є своя пара, от він, другий. <laughs> Так. І до кошика. Ось так. Переходимо ще на одну територію, друзі. І хотів товаришам показати пень. Кажу, на отім пні я одного року з жінкою набрали два кошики підпеньків. А зліва подивився в траві, щось росте. У цій ямці, що залишилося хіба. Я витягаю, а там отакий білий. Каже Богдан, дивися, показував, де він підпеньки збирав, а коло пня білого знайшов, такого гарного. Досить. Так, кладемо.
Ми вже, друзі, переходимо на іншу територію. Так як я казав, що ми два березнячки сьогодні зачіпимо. Ось. І по цім лісі більшого, ніж отакий гриб, знайти шансів дуже небагато. Я його все рівно підняв. Отаке вово. Бо тут повністю все прошнарують вже до нас, що вночі, що зранку. Ось такого грибочка манюнього, ще раз покажу, приходиться піднімати. <laughs> Будемо крутити. Так, друзі, а це вже успіх. Бо в цьому лісі я казав, що знайти більшого гриба це рахується велика рідкість або великим успіхом. Я його знайшов. Я сьогодні успішний, будемо говорити. Ось такий. Ну то ми поки до потрібних місць дійдемо, ми ще й по буковому лісі, я бачу, тут такий бук з березою, настріляємо трішки грибочків. А от дивіться, знову рахується успіх. Буковий гриб, само собою, що він набагато міцніший, здоровіший, у нас по Бучині ще все попереду. Гриб тільки має починатися. Осінній добрий такий. Поки цих два і знову до кошика. Гляньте, поки я клав до кошика, я побачив іще. А о, як гарно. Бачите? Якого ще одного немаленького. Ну я хитро пішов. Я так пішов ближче до схилу, бо там по горі вже все обстріляли. А я так пішов трішки по схилу. Можливо, думаю, тут менше ходили. Значить, знову угадав. Так. Бо що не кажи, все рівно щось та визбирують. То, що міг потенційно знайти ти, як вже підняли перед тобою, ти вже того гриба не побачиш. А так, гриба ще дуже масового, такого, як мав би вистрілити, ще чекаємо. І я думаю, що дочекаємося. Йдемо. І прибувши у місце призначення, друзі, показую. Є у нас перший червоненький. Ось такий. Це березина номер 2, про яку я говорив. Є тут підберезників достатньо. Ось. Я їх брати не буду, хай ростуть. Є і там ще, і там ще. Починаємо працювати на цій території.
А враження складається, що цей березнячок не такий щедрий, як наш перший. Може, я ще помиляюся, але вже досить таки немалу територію пройшов, а не дуже. Ось таку купчину червоненьких піднімаємо. Отаких три. І ось такий більшенький. Ось. Поки у нас таке на початок. Ідемо, дивимось далі, що буде казати. Ну поки не густо. Але потихеньки щось та й наберем. Ось такий у нас є червоний. А присідав його знімати. Це було за кущиком. Я його не бачив, а потім побачив. Є і другий. Ось такий. Ну, ноги у них відповідні. Не нога, а ножище. Бачите, які вони. Шапка ще невелика, а нога вже така, подай Господи. А що у нас там за гриб? Давайте підійдемо разом. Бо шапка якась симпатична, але швидше всього це підберезник. Чи все ж таки ось покотився? Так, це підберезничок. Я думав, що це біленький, і тим більше він мокрий і старенький. А козарика, який покотився, ми підняли і йдемо до свого кошелятка. Так, є, друзі, у нас перший біленький у цім березнячку. І дуже навіть симпатичний. Як ти, Богдан, його не увидів? <laughs> Пройшов метрах трьох і все, а я на нього вийшов. Добре. Не дуже багато, але кілька гарних лисичок я все-таки знаходжу. Ось ця, ось ця, так, ось тут іще. Ой. Так. Ну, а тут ще й... А, я думав, це червоняк. І ось ця лисичка. Лисички ми любимо. Така купочка. Вроді би ще й тут є. Є ще одненька. Ось. І вроді би ще й тут є. Нема так масово лисички. Цього року з лисичкою, я думав, не було Літніх будуть осінні. А там у нас якийсь гриб росте, який побачимо разом. Що це у нас? А це підберезничок. Вже. Ні, він чистий був. Даремно його зірвав. Може би хтось взяв. Ідемо. Покинули ми, шановні глядачі, і той березнячок, бо не було там дуже весело, чи навіть дуже невесело було. Вийшли вже на букову посадочку і будемо повертатися потихеньки назад у напрямку автомобіля. Знаходжу я такого біленького і поруч іще одненького. Ось таких два ми забираємо. І що не кажи, шановні глядачі, коли виходиш на чистіший ліс, красивіше ходити, от, легше, але гриба на чистих лісах не видати. Ще отако по березнячках, по кущах щось це знаходиш, а виходиш на чистий ліс. Не те, що не густо, просто пусто. Десь не десь можна втрапити на якогось, так би мовити, випадкового. Не пам'ятаю, чи я казав, чи ні, ми вже на зворотній шлях упали. І ще є що йти, але вже будемо йти буковим лісом з надією, що щось та попадеться. Ще до Бучини ми не дійшли, але зайшли ще один березнячок, в який я не заходив з хлопцями, коли йшли туди. Таких молоденьких підберезничків все-таки побачив і вирішив взяти. Молоді, а ці такі темненькі дуже, от вони мене спокусили. Такі товстенькі, але зверху не червоні, а темно-коричневі. О! А побачив я їх тому, що перед тим запримітив оцього кавалера. От, він один, хоч я поглядав, більше не видно. Але трапився. Ще отакий біленький. І все-таки, друзі, оці хлопці, вони дуже тішать. Тому що коли вони лізуть, то готуйся до білого гриба. Або буває, що лізуть паралельно. Але вони ще молоді тільки-тільки, бачите? Ось. Ще два.
О, навіть три. Отут їх два. Цей третій. А тут іще два. Так що нас ще очікує прекрасний білий сезон. Це я з повною відповідальністю заявляю, серцем чую, що насолоди ще буде, а буде. Бо мухомор тільки на початках фактично. Ми вже на дорозі, котра веде до Бучини. По цій березині теж було не густо. Правда, знайшов Василь три біленьких і я того одного. Богдана не питав. Так. Ми все ближче і ближче до виходу, друзі, де уже на великого гриба розраховувати мало шансів. А ось такого розміру знайти можна. Мої постійні глядачі вже сказали самі про себе. Дід Панас на Боровиковій горі. Так і є, вона сама. Тут більшенький не виростає. Тут стільки народу перейшло, що то, що встигло вирости, то твоє. Що було більшим, то вже позбирали без тебе. Ось таких два молоденьких боровичка. Закидаємо. Ну, я кошик вже був звільнив, він вже був майже повний, щоб мені було легше на руки, я перекинув у корзину за плечима. Це ви вже зрозуміли. Так. Ідемо ще. Маємо ще одненького, а таке біленького. Дали змогу дорости до більшого. І дай їм Боже здоров'я тим, хто не побачив. Бо тут дійсно пройшло достатньо людей, бо тут їх ходить. Я віртуальну всім відкритку надсилаю. День грибника сьогодні, друзі, в нас. Всім перемоги щиро я бажаю. Щастя, здоров'я! Знизу підпис Дід Панас. Вітаю всіх, друзі! Згадав я, що 3 жовтня Всесвітній день грибника. Який би похід наш не був, але без грибів до хати не йдемо. Чекаємо теплих днів і буде все набагато краще. Хоча, як мене заспокоюють, і це нормально. Ну, це нормальне бажання знаходити більше.
Ми вже біля машини, шановні глядачі, тому що я хотів показати, як завжди, результат. Це в нашому кошику те, що зараз ми назбирали, а це я вже корзину з плечей зміг зняти, щоб показати і те. Ну, я думаю, що все разом на кошик потягнуло, і слава Богу. Корзину брав, тому що ніколи не вгадаєш, а раптом гриба багато, щоб не думав потім, а куди його дівати. Ну нічого, трішки там, трішки там, походили, позбирали, хлопці задоволені, мені більше нічого не треба.
Походили по лісам, трошки тут і трошки там.
О, бачите, в мене колега теж вже починає віршиками. Походили по лісам, трошки тут, а трошки там. Бажаю всім добра. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам. До нових зустрічей. Па-па.